На черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради було розглянуто п'ятдесят вісім питань. Серед них виконання бюджету громади за минулий рік. Зокрема, до міської скарбниці за дві тисячі двадцять другий рік надійшло чотири мільярда триста тринадцять мільйонів гривень.
Планові показники загального фонду за двадцять другий рік виконані на сто три і шість відсотків. Найбільшу питому вагу в надходженнях бюджету займає податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок, а також інші надходження.
Воєнний стан негативно вплинув на динаміку податкової заборгованості, звітує директорка департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради.
Якщо на перше січня двадцять першого року ми мали шістдесят два мільйона боргу станом на початок року, то на перше січня двадцять третього маємо майже сто двадцять дев'ять мільйонів податкового боргу.
З метою підтримки Збройних сил України та збільшення надходжень до бюджету громади було закуплено військових облігацій на суму триста мільйонів гривень. Бюджет розвитку в основному забезпечував життєдіяльність комунальних підприємств міста. Також вдалося виплатити кредити.
В поточному році, в двадцять другому, проведена повністю оплата двох кредитів по бюджетній сфері, кредит НЕФКО і кредит, майже повністю кредит Є Б Р по трамвайно-тролейбусному управлінню. Гарантований борг зменшився на двісті сорок шість мільйонів і місцевий борг повністю погашен, і внаслідок дострокового погашення економія стала, становила майже сто три мільйона гривень. Кредиторська заборгованість на кінець року наявна в сумі дев'яносто шість мільйонів. Разом з тим, заборгованість по захищених видатках відсутня і забезпечено своєчасно в повному обсязі виплату заробітної плати і інших соціальних видатків.
Також на засіданні виконавчого комітету погодили організацію сезонної торгівлі та надання тимчасових торгівельних майданчиків.
По вулиці Небесної Сотні, вісім десять. Це торгівля розсадою, квітами, е, різними саджанцями.
Немає питань? На голосування.
З першого березня по тридцяте листопада.
Хто за?
Окрім цього, з фонду житла для внутрішньо переміщених осіб виділили дві квартири для проживання строком на один рік.
Даним проектом пропонується надати в тимчасове користування сроком до одного року без реєстрації дві квартири з фонду житла для внутрішньо переміщених осіб двом сім'ям з даної категорії за результатами нарахованих балів за бальною системою оцінювання потреби в житлі для внутрішньо переміщених осіб. Прошу підтримати.
Хто за?
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.